З військовим Михайлом Березою попрощалися на Новолелеківському кладовищі у Кропивницькому рідні, друзі та колеги. У дві тисячі восьмому році Михайло закінчив технічний університет за спеціальністю облік та аудит. Працював на кропивницькому підприємстві м'ясопереробної галузі, розповіла його сестра Вікторія Скібіцька.
Поїхав там на Польщу на заробітки у двадцять першому році. Потім він все-таки сам втіхаря, він з ким не совєтувався, він приїхав.
Каже, повернувся в Україну у листопаді двадцять другого після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
двадцять третього нуль восьмого він отримав поранення. Один осколок пробив йому череп, головну, лобну, лобну кістку і застряв в мозку. Зробили трепанацію черепа, не витримав.
Зі слів сестри, Михайло Береза поранення отримав у бою біля села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Помер у лікарні двадцять восьмого грудня. Не дожив місяць до свого тридцять восьмого дня народження. Ольга Склярук, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.